Певно, нормально на день народження ходити в бар. Собака отримує пашпорт. Ні, ні, вона доїсть все. Там якийсь вуличний термометр показав тридцять сім градусів.
Розваги в поході.
Живем красиво ми за баром. Це туди тунель кохання, де тут кохатись? Чи що робити в тунелі кохання? Повертаємося до літньої подільської спеки. Провели дньовку на млині, йдемо далі. Сьогодні у нас бар не за баром і ночівля за баром. День відпочинку змінився новим походним днем, за який ми пройшли сімнадцять кілометрів, дійшли до міста Бар, погуляли там, отримали е, наліпку і пішли далі за Бар ночувати десь там в Чигирях за містом. А зараз про важливе.
Це майстерня Frame, і ми займаємося переобладнанням кейсеваків.
І ми робимо за таких машин от такі машини.
Потім вони їдуть на фронт та допомагають рятувати життя.
Під час походу ми збирали гроші для наших друзів, які переобладнують автівки під евакуацію поранених, під
А для цього треба створити, підготувати, установити та багато чого іншого.
Дякую за довіру і за постійну підтримку.
кейсиваки. Ця робота все ще триває.
Ми конвертуємо ваші гроші в порятунок життів, тому давайте рятувати життя разом.
Прошу долучатися до цього збору. Поділля, Поділля, країна долин, країна ставків. Там, якщо придивитися, якийсь хижий птах ловить рибу. Оце у мене сьогодні день народження. Я вирішив побути красивим і вдів футболку триклубу «Університет» синенько, вона була ще відносно чистою. Похід мальовничим селом Глинянка був недовгим, бо десь за кілометр від млина ми вийшли на асфальтовану дорогу і далі стало вже не так приємно йти. Романтика закінчується, починається асфальт. Да? Це пекельце. Дуже велика різниця в поході залежить від того, є затінок чи нема затінку. От прям дуже велика. У мене тут на мапі точка позначена як тунель кохання. Я не до кінця розумію, от це туди тунель кохання, це туди тунель кохання, де тут кохатись? Чи що робити в тунелі кохання?
Привал у Барі. Захід через промзону і асфальтовану дорогу — це сурово. В спеку. Бар – це місто відоме, за подільськими мірками досить велике. Колись давно воно називалося як Рів. Ми все ще йдемо вздовж річки Рів, і саме так називався цей замок, а потім і містечко. Баром воно стало вже з легкої руки королеви Бона Сфорца, яка була з Італії, і назвала на честь його міста Барі італійського, і це не прикол, це реальна така справа була, наскільки я зрозумів з Вікіпедії. Нормальна така рекламка, да. Об'ємна. Бар був завжди великим регіональним центром на Поділлі, на рівні з Кам'янцем, мабуть. Тому з різних епох тут залишилося замчища, будинки старі, храми старі, дуже красивий неоготичний костел є. Це така красива тут греко-католицька церква, і ще пише, що якийсь монастир є. І птахи крякають. Ну, коли королева перейменувала Бар, вона не просто так перейменувала, вона збудувала великий новий замок для цього. Таке тут було. Лишився тільки парк. Від старого замка залишився красивий парк з чудовими видами на річку Рів, на долину, на ось ці птахів, очеретину. Загалом тут є якийсь орнітологічний заказник, і воно й помітно. Замку лишилось, лишилось воно тут. Оце типу, щоб сидіти і дивитись на пейзаж. Дуже несподівано в центрі е, міста побачити стільки дикої природи. Собака знайшла точку. Під дахом, затінок, вода. Чи кудись йти, правда? Центральна площа Бару, міськрада. Ось там костел і церква. А ось сюди нам потрібна бібліотека. Найкраще місце. Цей маршрут — це дуже багато милого спілкування у бібліотеках і різних закладах культури.
Крімер Борис, так? Так.
Так.
Крімер, знаю. А це у вас хто?
Це попередні всі міста.
А де ви були?
Собака отримує пашпорт. <laughs>
Бачите, земляків воно знайшла.
Да.
сто п'ятдесят другий ви.
Дуже приємні, привітні люди в бібліотеках наколдували луну з салом.
Рішила?
Ні-ні, вона доїсть все.
Вона вирішила більшу порцію забрати спочатку. Я не маю вдома як тримати. У нас був такий котик гарний, вкрали аж на Київ. Він на той котик дворовий вкрали, а я тепер не можу. Да. А я
Що нам ще сподобалося в барі? Ну, ціни на еспресо тонік. Вони тут прекрасні після Києва. Сподобалось, що в місті багато атмосферних закуточків, таких от, знаєте, вайбових, з різних періодів, це цікаво бачити. Військова техніка вона. Сподобалося ж тут б'є годинник і грає якась красива мелодія. Це вишукано достатньо. Здалося, що в місті має бути краєзнавчий музей, можливо, було б його цікаво відшукати і ще на щось затриматися, але нам треба йти вісімнадцять кілометрів за день, самі себе не пройдуть, тому ми йдемо далі. Коли не за баром і за баром сходяться. Це село, через яке ми зараз проходимо, називається Чемериси-Барські. Чемериси – це якийсь далекий народ, здається, мордва, але, можливо, щось інше, який тут опинився десь в пізньому середньовіччі і ось нас залишив свою назву і, напевно, трохи генотипу в українському народі.
Ляж, ляж, ляж.
О, молодець. Дивимось на бар з того боку рову. Тут орнітологічний заказник Барський, реально дуже багато різних птахів. Ну, власне, тут костел цей домінуючий, ще кілька храмів. І можна пофантазувати, яким колись тут був замок. А ми йдемо далі. Це звідти пейзаж на бар. Ну, ми вже спішимо на стоянку. Вийшли за бар, така безкінечна соя, потім кукуруза. Долина, долина, долина. Йдемо кудись туди шукати ночівлю. Йдемо. Красиві картинки і відео не передають деяких нюансів походу. Наприклад, дурну спеку. От ми сьогодні проходили бар, і там якийсь вуличний термометр показав тридцять сім градусів. Нормальна така для України спека. І коли спеку треба йти не по лісі, а по асфальтованій дорозі, такі ж трохи плавлені, ну тверді загалом. Ну це дуже такі цікаві відчуття, це виснажує досить сильно. Тому трекінгові маршрути краще покладати повз тверді дороги, десь там лісом, річечкою, долинкою. А це насправді важко, і це те, що залишається повз красивих картинок. Певно, нормально на день народження ходити в бар. Так багато хто робить, да. От ми сьогодні теж пішли в бар на день народження, були не за баром, уже за баром.
Забарилися.
Забарилися страшне. Ми знайшли реально якесь красиве місце з видом на болото, можна сказати, але ж болото — це дуже жива екосистема. Тут безліч птахів, і це прекрасно, ще захід сонця можна спостерігати.
Отак. О Боже.
Отака тут річка. Ого. Така тут річка. Там у нас сьогодні буде захід сонця. Живем красиво ми за баром. Лиш до води не підійдеш. В одне болото.
Розваги в поході.
Дивіться, що з людьми в походах роблять. Смачного.
Дякую.
Нетрі Поділля десь за баром, берег річки, до якої не можна підійти, бо це болото. Чудові чигирі, чудове місце, щоб разом з коханою зустріти сорокаліття. А взагалі-то Бар – це середина походу Каміно Подоліку. Багато хто ходить його з Вінниці до Бару або з Бару до Кам'янця. Ну а ми йдемо далі. Ще попереду багато цікавого. До нових зустрічей, друзі! На жаль, відео не передає, сходить величезний місяць кольору абрикоси.